Владислав Фарапонов з нами на зв'язку. Це голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна. Вітання, Владиславе.
Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Завжди, насправді, такі дебати в між кандидатами в президенти – це таке, ну, скажімо, якщо не свято, то дуже велика подія, тому що на це завжди звертають багато уваги, це коментують, і особливо класно, коли є публіка, яка може це підтримати. Дійсно, от те, про що і Максим зазначив, що це для того, щоб кандидати зосередились і правильно змогли розподілити свої думки. Це можна назвати здоровою причиною, чи є щось інше?
Ну, тут, мені здається, декілька причин. По-перше, все ж таки треба зазначити, що це унікальний формат з точки зору таймлайну. Тобто зазвичай дебати проходять вже коли кандидати вже є офіційно, по суті, висунутими від своїх партій. І це відбувається, як правило, в вересні, там, там зазвичай перед, перед самими виборами, там три раунди дебатів. Ось у двадцятому році їх було лише два, тому що на третій один з кандидатів не зміг е, е, прийти. Так от, відповідно, сенс уже цих дебатів полягав в тому, щоб вже готові кандидати, яких обрали виборці на праймерсі, яких підтримала партія, власне, дебатують між собою. Тут це відбувається раніше, в червні місяці і без публіки, ви тут абсолютно праві. І це достатньо цікавий формат, але знову ж таки, я не думаю, що треба теж перебільшувати роль цих дебатів, тому що це давно відомо, хто е, для американців, да, тобто, скажімо так, немає ніяких сюрпризів з точки зору того, що будуть якісь цікаві нові заяви з точки зору можливої політики там другої адміністрації Байдена чи другої адміністрації Трампа. Але цікаво, як вони між собою будуть взаємодіяти, да, і, власне, я думаю, за цим будуть саме спостерігати американці, ну, всі, хто буде спостерігати за цими дебатами.
А зміна електоральних вподобань, вона взагалі може відбутися? Якщо це відбувається так рано, хто більше, Байден чи Трамп, ризикує втратити підтримку? Або навпаки, здобути нових прихильників?
Дивіться, насправді я переконаний, що особливо вже таких суттєвих змін, які би так глобально вплинули на результат виборів, уже, скажімо так, шансів для таких змін дуже-дуже мало. Тому що, знову ж таки, виборці давно знають, хто такий Байден, хто такий Трамп, і, відповідно, це можливо там лише, скажімо так, певний невеликий відсоток населення, це, наприклад, там люди, яким виповнилося нещодавно вісімнадцять років, да, і хто зареєструвався там з однією партією або з іншою. Тобто в Сполучених Штатах для того, щоб голосувати на загальних виборах і на праймеріз, треба бути зареєстрованим саме з певною партією, або як незалежний виборець. І, відповідно, я думаю, що лише ті, хто ось там, наприклад, нещодавно отримав громадянство, не там, кому нещодавно виповнилося вісімнадцять років, ось для них може бути цей вибір, ці дебати, да, суттєво вплинути на, на їх вибір. Але про інших, ну, слухайте, республіканці, навіть ті, хто голосували на праймеріс, там, наприклад, за інших кандидатів, вони все одно у підсумку скоріш за все підтримують Трампа. І так само і, і демократи. Да? Тобто, оскільки немає інших кандидатів в обох партій, то, відповідно, є вибір або підтримати свого кандидата, навіть якого ти, можливо, не е, хотів підтримувати раніше, або підтримати опонента, або взагалі не прийти на вибори. Я думаю, що все ж таки американці, як дуже партійні е, ну, люди, я думаю, що все ж таки будуть підтримувати саме кандидата з тієї партії, там, яку вони підтримують протягом тривалого часу. Тому я не думаю, що суттєво саме дебати вплинуть на е, там, електоральний е, показник, да, на результати виборів. Але от щодо цього невеличкого фрагменту населення, там, незалежні виборці і ті, ті, хто будуть голосувати вперше, це може стати суттєвою перевагою або вплинути суттєво на їхнє рішення.
Питання і риторика стосовно безпеки в світі, найбільших агресорів світових, питання ядерної безпеки, те, що Сполучені Штати також завжди на цьому акцентують. Ну і, звісно, навколо цих подій ми не можемо не говорити про війну в Україні, тому що саме зараз ті події, які відбуваються в Україні, вони і е, акцентуються на безпеці в світі, на ядерній безпеці і на найбільшому терористі зараз – це Російська Федерація. Е, як ви думаєте, сьогодні слово «Україна» і війна в Україні наскільки буде в темі дебатів?
Загалом, я думаю, що тема російської війни в Україні буде однозначно в топ п'ять тем і щодо зовнішньої політики, і загалом. І тут є декілька причин. Перше, це суттєва підтримка з боку Сполучених Штатів, це найбільша безпекова підтримка для України, і, відповідно, про це не можуть не запитати як в чинного президента, так і в президента колишнього. Тому я переконаний, що, звісно, буде це озвучено, але більше, я думаю, буде акцент зроблений саме на американській політиці щодо російсько-української війни, щодо американської допомоги і так далі. Тобто, ну, можливо, Трампа запитають ось цю е, тезу, яку озвучили там його радники щодо можливого завершення війни, але знову ж таки він цю тезу теж говорив ще в двадцять другому році, тому тут, в принципі, суттєвих теж змін е, як таких не було. Але це гарна нагода для Байдена показати, чим він може відрізнятися від, від Трампа з точки зору рішень, да, тому що все ж таки адміністрація чинна має як-ніяк перевагу, тому що, власне, вони приймають рішення, да, яку допомогу і коли надсилати після голосування в Конгресі. А Трамп може спекулювати на тому, що там, відповідно, якби він був президентом, то війна би не розпочалася, або на способах завершити війни, завершення війни, як він це бачить.
Стосовно якраз от цього плану, якщо так можна сказати, плану радників Трампа, яким чином Україну примушувати до перемовин чи не примушувати, там же є ще продовження, що якщо от цей запропонований формат перемовин між Україною і Росією не відбудеться через позицію Росії, то тоді Україна зможе розраховувати на ще більше зброї, ще більше грошей. Як вам взагалі? Це, чи це теж щось таке політичне, риторика напередодні виборів?
Ну, дивіться, да, тут є певні складнощі з цим, тому що адміністрація Байдена про це багато говорила в цьому році, в минулому і позаминулому, про те, що е, поступово там е, за останні двадцять років зменшувалася кількість виробленої зброї там і обладнання певних видів. І, відповідно, так швидко за один рік або за півроку суттєво наростити виробництво нових видів зброї і обладнання просто неможливо. Тобто, ну, там на це треба там умовно втричі більше коштів. І відповідно, якщо це буде Трамп пропонувати, то ну треба, як завжди, дивитися там, там на деталі, але знову ж таки, це може бути дуже складно з точки зору операційності, да, тобто з е, такої точки зору, щоб це виготовити, да, тобто, або це треба мати домовленості з іншими партнерами, які мають там надати свою зброю, наприклад, і обладнання, і натомість отримати гарантії від Сполучених Штатів, що Сполучені Штати їм це зможуть компенсувати. Ну, подивимося. Мені здається, що все ж таки це схоже більше на популізм, ніж на реальний план. Але, знову ж таки, треба дивитися на деталі, треба дивитися на умови, коли це може бути зроблено і так далі.
Дякуємо. Дякуємо за аналітику. Владислав Фарапонов був з нами на зв'язку, голова Інституту американістики та аналітики Інтерньюз Україна.